Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для анти-кафе. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх кількісних та фінансових обрахунків. Довідник гроші призначений для контролю за фінансовим обліком. Окрім того, у ньому ви можете вказати варіанти нарахування бонусів для ваших клієнтів. Довідник організація слугує для розподілу ваших складів та філій, обліку співробітників та для подальшого відстеження рентабельності маркетингових акцій. Номенклатура потрібна для складського обліку товарів. По кожній позиції можна зазначити необхідний мінімум для автоматизації контролю залишків. Звіт картка товару сформує за обраний період за визначеною позицією повну статистику постачання, продажів та наявності на складі. Увесь товар можна розподілити на зручні категорії, щоб швидко знайти потрібну позицію номенклатури. Товари у нашій програмі ви можете продавати як для клієнтів, так і надавати в оренду на час відвідування. Прайс-листи забезпечать персональні ціни для обраних клієнтів. Тут же можна легко роздрукувати їх відразу по усій номенклатурі або ж за обраною категорією товарів. Тарифи дозволяють створювати зручну для вас тарифікацію. Це може бути похвилинний облік візиту, одноразове відвідування або ж різноманітні подарункові та іменні картки. У разі необхідності у програму можна додати і ваші особисті акції або спеціальні пропозиції. На цьому заповнення довідників завершено. З їх допомогою інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Уся основна робота у програмі відбувається у блоці «Модулі». Розділ відвідування слугує для їх реєстрації та обліку. Коли ви матимете багато записів, з допомогою пошуку ви зможете вивести перелік візитів за обраний період за іменем клієнта або за клубною карткою.
Якщо ж залишити поля порожніми, програма виведе перелік усіх вже зареєстрованих записів. Для додавання нового запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. Під час вибору клієнта програма сама спрямовує нас у нову вкладку «Клієнти». Тут ви обираєте контрагента, якщо здійснюєте облік клієнтської бази, або ж клубну картку. Для швидкого пошуку клієнта достатньо ввести перші літери імені, номер телефону або клубної картки. Якщо ж клієнт новий, ми легко реєструємо його, вказуючи контактні дані. Для вашої зручності вид бонусу, прайс-лист та джерело інформації заповнюються автоматично, щоб у разі необхідності швидко зберегти картку клієнта. Усі ці поля ви зможете змінити пізніше у будь-який зручний для вас час. Обравши клієнта або картку, ми автоматично повертаємося у вікно додавання візиту. Тепер можна змінити тариф для обраного візиту або вказати, що клієнт прийшов у складі групи. Час приходу програма зафіксує автоматично, при цьому сам візит у таблиці підсвічується зеленим. Таким чином, ваш адміністратор зможе легко знайти клієнтів, що перебувають у залі, побачити, хто має заборгованість або вже пішов. Для внесення коштів на карту, якщо ви їх використовуєте, або ж для оплати візиту використовується вкладка «Оплата». Для вашої зручності усі детальні розрахунки програма може виконувати лише безготівковим способом, списуючи кошти саме з карти клієнта. Система дозволяє видавати товари клієнтам на прокат. Для цього у вкладці «Прокат» потрібно вказати позицію з вашої номенклатури. Під час реєстрації закінчення візиту клієнта програма нагадає адміністраторові, що виданий товар потрібно повернути. Для продажу у нашій системі використовується спеціальний сучасний інтерфейс. Тут ви можете наочно побачити наявність товару на обраному складі, порівняти його зображення, знайти будь-яку позицію за штрих-кодом, артикулом або навіть частиною назви. Будь-який продаж може виконуватися з використанням лише сканера штрих-кодів. З його допомогою можна як вказувати потрібний товар, так і зазначити знижку клієнтові та завершувати продаж. В цьому випадку вашому співробітникові навіть не потрібно торкатися клавіатури або сенсорного екрану. І це ще не весь функціонал. Ви зможете зазначати відсутні товари, щоб у майбутньому збільшити асортимент, швидко робити повернення та навіть відкласти продаж, щоб повернутися до нього у будь-який момент.
За фактом продажу буде роздруковано чек у потрібному вам вигляді. Коли клієнт залишатиме ваш заклад, співробітникові потрібно буде лише натиснути на дію «Позначити вихід». Необхідну до оплати суму програма розрахує автоматично відповідно до вказаного тарифу. Якщо ж до вас приходила група, то ви також легко зможете розрахувати її усю з допомогою дії «Внести оплату групи». Інформаційна система забезпечує також і складський облік. Товар надасть облік оплат постачальникам, відстеження заборгованостей та авансів, керування постачанням та переміщенням товарів з одного складу організації на інший. Модуль інвентаризація допоможе порівнювати фактичну та планову кількість по будь-якому складу та філії. Заявки – запланувати закупівлю відсутніх товарів або товарів, що закінчуються. Вкладка «Гроші» дозволяє вести облік будь-яких фінансових рухів, наприклад, по оренді приміщення, оплаті комунальних послуг або за розрахунками з постачальниками. Кожен запис фіксує точну дату, фінансову статтю, користувача програми, який додав запис, та суму. Розсилка допоможе виконати масову або вибіркову імейл чи ес ем ес-розсилку за дуже вигідними тарифами для сповіщення клієнтів про нові знижки, спеціальні пропозиції чи для привітання з особливою подією. У блоці «Звіти» формується необхідна для фінансового та управлінського обліку статистика. Тут ви знайдете детальну інформацію про ваші прибутки та витрати, зможете легко відстежити динаміку зросту прибутку, знайти найперспективніших клієнтів. Для автоматизації процесів організації система покаже, хто має заборгованість або яким постачальникам вам іще слід заплатити. Окремий облік по філіях дозволить знайти найрентабельніші точки. Система порівняє товари за рейтингом продажів у кількісному або фінансовому плані. Звіти по складах виявлять товари, що закінчуються, залишки за будь-яким відділом, покажуть, чи були повернення Або з чим цікавились ваші клієнти за потрібний період. Щоб завжди бути в курсі, наскільки вистачить при поточних продажах потрібного товару, просто створіть звіт-прогноз. А щоб дізнатися, який товар не продавався взагалі, звіт не продається. Система має також і інші звіти для збору різноманітної статистики та аналізу усіх основних бізнес-процесів компанії. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно.